Перший дитячий візит завжди рекомендовано починати з адаптації. Це знайомство зі стоматологічним світом в ігровій формі, пояснення всіх маніпуляцій і інструментів на доступній для них мові з обов'язковою умовою дати час для усвідомлення. Цей візит являє собою скоріше захоплюючу екскурсію. Все від етапу знайомства до демонстрації обладнання направлено на те, щоб перетворити в дитячій уяві кабінет в цікаве місце, а відвідування лікаря в пізнавальну пригоду. З другого сеансу ми в процесі гри та спілкування налаштовуємо дитину на тему лікування зубів, розпочинаючи з маніпуляцій, яких малюк не боїться, наприклад, з огляду та гігієни. Тільки коли маленький пацієнт починає нам довіряти і розуміє, що наші дії не несуть загрози, ми не збираємось робити боляче, можна переходити до основних процедур. При цьому важливою умовою є дотримання градації від простих і менш болючих до більш складних і триваліших. Саме тому так важливо вперше відвідати стоматолога до виникнення проблем, щоб дитина знала, що є добрий лікар, який допоможе.